Перший в Україні центр соціальної підтримки. Завдяки співпраці Міжнародної асоціації соцпрацівників Європи та Кам'янець-Подільської районної ради у громаді з'явився перший центр соціальної підтримки. Побачивши прагнення кам'янчан допомагати, закордонні волонтери без роздумів вирішили відкрити філію саме тут.
На протязі трьох місяців цей проєкт готувався. Ми підготовили серйозних спеціалістів, яких обирали безпосередньо комісія, яка приїжджала від Європи. Ми не шукаємо коштів. Асоціація сама знаходить донаторів, крупних донаторів, які фінансують проекти, які необхідні для соціального захисту. Перш за все, вони звертають увагу зараз, звичайно, на переселенців.
У центрі соціальної підтримки вже функціонує дитяча кімната та конференц-зал, проводяться майстер-класи, заняття англійської та уроки першої домедичної допомоги.
Ми тільки починаємо. Цей проект починає працювати. І я думаю, що ми будемо, не будемо зупинятися з вами. Е, Від уряду є підтримка, і ми, як завжди, з вами разом поряд до нових перемог.
Регулярною у Кам'янець-Подільській громаді є видача речей та продуктових наборів для вимушених переселенців. Днями запрацював соціальний магазин для переселенців-волонтерів.
Я отримала ваучер за свою волонтерську роботу, і я дуже вдячна, що я можу прийти і отримати для себе нужні речі.
На досягнутому іноземні та місцеві волонтери зупинятися не планують, адже попереду довгі роки плідної співпраці.
Цей пілотний проект стартував у Кам'янці-Подільському завдяки ініціативі та всебічній підтримці голови райради Михайла Сімашкевича та його команди.
Local district uh, director.
Here we found people who were really interested and committed not only in uh, finding a solution for press, present problems, but also to change the structure that's behind some problems so that they are working for the future.
Тут ми зустріли людей, які зацікавлені не тільки у знайденні рішень для розв'язання нинішніх проблем, а й у створенні такої системи соціальної допомоги, яка була б здатна запобігати виникненню проблем у майбутньому, і ми, професійні соціальні працівники, це цілковито підтримаємо.
And this is something that we, as professional social workers, absolutely support.
Місцева влада запрошує вимушених переселенців, які готові допомагати громаді, приєднуватись до команди Центру соціальної підтримки.